Усім привіт! Сьогодні я приготував вроді би банальні, але в ту же чергу неймовірно ніжні, неймовірно соковиті, пухнасті, просто повітряні, найсмачніші гречаники. Приготування, як завжди, дуже просте і в ту же чергу неймовірний результат. Обов'язково скуштуйте саме такий варіант гречаників. Ну що, починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Я сьогодні використовую свину лопатку, з якої самостійно буду перекручувати фарш. М'ясо обирайте по своєму смаку, все, що вам подобається. Для початку шматочки свинини перекручую на м'ясорубці. Ось і все. Фарш перемолов, тепер черга самої гречки. Крупу я відварив в підсоленій воді, додав декілька лаврових листочків для аромату і також буду її перекручувати через м'ясорубку. Як варіант, гречку можна не перемелювати, достатньо добре розварити, додати до усіх компонентів та готувати гречаники. Я сьогодні хочу добитися такої дуже-дуже ніжної текстури, тому відварену гречку теж перепускаю через м'ясорубку. Після чого нагріваю сковорідку, вливаю соняшникову рафіновану олію, беру дві доволі великі цибулини і ось так нарізаю на такі великі шматки абсолютно довільної форми і відправляю на сковорідку. Цибулю потрібно трішки обсмажити до того моменту, поки вона не почне ставати напівпрозорою, а краї золотавитися. Після чого моркву додаю до цибулі. Помішуючи, готую п'ять-сім хвилин. Овочі обсмажили, їх ідентично буду перепускати через м'ясорубку. Обсмажені овочі додадуть бархатистості, ніжності нашій текстурі. Тепер до фаршу натру часник. Можете використовувати сухий, або ж, якщо не полюбляєте, взагалі не додавайте. Після чого додаю жовтки, вливаю вершки. Можете обирати будь-якої жирності, в мене десять відсотків. За смаком приправлю базовими спеціями, в мене чорний мелений перець та сіль. Після чого фарш потрібно довести до однорідності, перемішати усі компоненти, навіть фарш потрібно трішки відбити.
І, звичайно, детальна пропорція інгредієнтів, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео. Фарш добре вимісив, відбив. І тепер залишаю його в холодильнику, накриваю харчовою плівкою буквально на десять хвилин відпочити. Тепер нагріваємо сковорідку. Я вливаю соняшникову рафіновану олію. Можете використовувати суміш соняшникову або ж оливкову та вершкове масло. І в якості паніровки я використовую пшеничне борошно та паніровочні сухарики. Один до одного перемішую до однорідності. В такій панірувальній суміші гречаники получаються ще смачнішими. Хоча абсолютно не проблема. Можете використовувати просто борошно або ж просто паніровочні сухарі. Фарш відпочив, він такої класної текстури, він не забитий. І, звісно, на рахунок самої форми гречаників. Все, як вам подобається. Можете робити як звичайну котлету, можете робити подовгості, круглі. Що подобається, що смакує, так і робіть. Ножем злегка ось так прижимаю. І ось цією тупою стороною ножа вниз легенько перекручую декілька разів наш гречаник. Таким чином я формую висоту і придаю круглої форми, такої шайби. Знову ж таки, легенько ось так ножем притиснув. Таким чином в мене виходить ось такий красивий гречаник рівномірної форми, рівномірної товщини. І відповідно розігріваємо сковорідку, відправляю гречаник обсмажуватися приблизно по дві хвилинки з кожної сторони. Можна відразу зробити декілька гречаників і одночасно обсмажувати. Як вам підходить, як вам подобається, так і робіть. Робіть форму, робіть товщину, все, що вам подобається, як вам комфортно та як вам зручно. І ось таким чином швиденько формую та обсмажую усі гречаники. Якщо ж ви полюбляєте гречаники в соусі, в мене вже є на каналі рецепт. Посилання на нього я залишу в кінці цього відео. Гречаники обсмажувалися буквально дві-три хвилинки з однієї сторони. Тепер перевертаю їх на іншу сторону і теж буду готувати дві-три хвилинки до утворення красивої рум'яної скоринки. Гречаники обсмажились, залишається їх перекласти на тарілочку та подавати до столу. Готується просто, результат, як завжди, неперевершений. Чудово тримають форму, не розпадаються, не розвалюються, а найголовніше, вони дуже красиві, золотаві і неймовірно смачні. Ну ось, мої хороші, результат. Такі гречаники получаються просто неймовірними. Аромати розлітаються на усю кухню. Саме таке приготування гречаників на вершках не потребує жодних соусів, адже за цим рецептом гречаники получаються просто неймовірно соковитими. Гречаник повністю приготовлений, не додаючи будь-якого сала, будь-якого жиру, він получається просто неймовірно ніжним і соковитим. Найніжніша текстура гречки за рахунок того, що ми її теж перепустили через м'ясорубку. Злегка підсмажені та протушковані овочі доповнюють фарш, оскільки додавав лише жовтки і використовував вершки, фарш на ці гречаники получився просто ідеальним. Він ніжний, він легкий, повітряний, наче хмаринка. Повітряність і соковитість – це друге ім'я цих гречаників. Якщо ваші діти до сьогодні не любили цю страву, я вам даю гарантію, що вона для них стане просто улюбленою. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!